Він був, є і буде нагадувати про себе мільйонам українців. У граніті, бетоні, залізі 1344 пам'ятники вождю нині розосереджені по всій країні. Майже три десятки різних розмірів та значень у столиці. Найвідоміший у серці столиці поблизу Бесарабського ринку влітку 2009-го позбувся носа та лівої руки. Так тризубівці та праві націоналісти висловили своє ставлення до вшанування радянських героїв. Нині триметрового Леніна охороняють дужі молодики у формі. І місцева влада, яка ніяк не попрощається з радянським спадком. Тисячі табличок з прізвищами тих, хто протягом ХХ століття катував український народ, прикрашають десятки тисяч українських вулиць. Лише згадок про Леніна в столиці – 4. По Україні таких, за даними BBC, 4,5 тисячі.
Тисяча вулиць радянська. Людина з Запоріжжя написала: я живу на вулиці Леніна в Запоріжжі, яка там десь виходить, там десь поруч тупік Леніна, яка ця вулиця Леніна виходить на площу Леніна, на якій стоїть пам'ятник Леніну, який рукою показує на Дніпрогес імені Володимира Леніна.
А є ще сотні колгоспних, Кірових, Калінінів, Щорсів і навіть вулиця Чекістів у Гуляйпільському районі Запорізької області. Загалом же, за даними сайту Тексти.орг, вулиць, названих на честь тоталітарних лідерів та діячів радянської епохи, в Україні в 20 більше, аніж пов'язаних із незалежністю. Культуролог та публіцист Ігор Лосєв переконаний, це підтвердження того, що Україна опинилася в історичній прірві, з якої сама ж вибиратися не поспішає.
У країнах Балтії з цим зробили все дуже швидко. Позбирали всі ці ідоли і перевезли їх до так званих музеїв тоталітаризму. За містом є такий музей, де стоять всі ці Леніни, Сталіни, Дзержинські, всі ці сатрапи. Будь ласка, сплачуй гроші, йди і насолоджуйся.
В Україні ж історію радянського комунізму та соціалізму кияни та гості міста можуть вивчати, заплативши 2 гривні за вхід у столичну підземку. Так, стіни станції «Вокзальна» детально розкажуть про встановлення влади рад. Постулати Леніна можна почитати на станції метро «Театральна», а про 1917 рік детально розкаже барельєф на зупинці «Майдан Незалежності». Марина Євтушок, Іван Довганик, П'ятий канал.